Ніби так і треба, це все просто, ну, обичний вторник чоловік.
Так це в нього і є його робота. Він так і говорить про це як про свою роботу. В них якби, ну, і в кожного своя робота в цьому світі, скажімо так. В них така робота, і треба до цього теж з повагою відноситися. Хто ще буде карати людей за погані думки? Вони ж якби в нас і вчать цим, що так не можна робити, якщо не хочете, щоб до вас під'єднались. Правильно, Роман, я говорю?
М, Да, він уже із цієї смоли, оцього згустка проявився таким чортиком.
Угу. Тобто виглядає як чортик, да?
Ну да, да, як парень, парень, парубок, типа, з який чортик, типу, ну, видно, ну, в общем, вообще не стесняється.
Ну, тобто, хлопець, але в нього типа роги є, копита і хвіст.
Ну да, типа там чуть ли не рил, рило свиняче. Ну, типу, образ ізда- издалека, типа, людина, але зблизька видно, що там це все, типа, чорт там вообще не стесняється показувати, ну йому пофіг просто.
Ага. Угу. Так а чого йому стісняться? Ми з ним нормально общаємося, навпаки, може не стісняться. А Роман, а ти як взагалі ти став чортиком? Ти колись був людиною?
Дуже давно.
А, тобто був. І, а, а як ти потім став чортиком? Ти магією займався чи як став?
М, Ну ні, е, каже, що е, як ви спитали, як став, каже, довго служив. Дуже довго він якось як попав туди, вони ще, е, ну, типа, не знаю, може бухав, може якось так помер від якогось передоза, потім попав в нижчі світи, а потім це дуже давно було, потім дуже-дуже-дуже довго служив, і от зараз дослужився до там помощника якогось помощника.
Ага. То, е, тобто виходить, що ти при життю не служив, тобто просто бухав, там наркоманив.
Ну да, деструктивне якесь таке життя просто було.
Ага. А потім служив уже темним силам вже після смерті.
Да-да, потім предложили або йти в переродження, або тут остатися, і, і він
Ну, тобто должность прислуж... предложили, да?
Е, Предложили остатися і типу, тут допомагати, і не перерождатися, не знову не проходити на землі через усе, щоб спробувати піти типу в світло, а залишитися тут, не перерождатися, і таким шляхом за дуже довго служив, і от дослужився, зараз там більш-менш по їхнім міркам прилично виглядить.
Угу.
Проти того, що починав, ну так, дуже давно не перерождався, вибрав не проходити цей шлях переродження.
І як тобі подобається?
Ну, вже привик, ну вже нормально, каже.
А спочатку було не дуже?
Бо якщо зараз переродиться, то це знову з якихось таких низів, ну він розуміє, що він вже там глибоко в цьому всьому. Зараз же він переродиться точно не, по-перше, не з... якщо зараз він вирішить вийти з темряви і спробувати переродитися в світло, то його переродження буде зараз починатися явно не з людини, а це все буде, коротше, дуже довга пісня для нього.
Угу.
Йому зараз і так нормально.
Угу. Зрозуміла я тебе. Тобто ти е, можеш природитися твариною чи взагалі там комахою якоюсь?
Ну да, чуть ли не з букашки, черв'яка, потім, потім якоюсь там твариною, може собакою чи кротом, чи якимось тхором, потім тільки, може, там ще якоюсь твариною, ну або, ну, або потім людиною якоюсь такою не зовсім благополучною.
Ага. Угу.
Коротше, не хоче він такого йому.
Ну, коротше, з самого нуля, да?
Да, да. Ну, вже блін.
А оці всі твари... душі тварин, це виходить, е, ну якби душі тварин, це якісь ваші там представники, чи там є і світлі душі якісь?
І не завжди наші, але багато. В основному.
Багато ваших, да?
Да, особливо ті, що при землі, в землі, темні, а, плазуни, тхорі, е, к- криси, ну ті, що в землі- в землі живуть, ці кроти, такого плану.
Плазуни? Рептилоїди? Змії, да?
Ну да, але не завжди змії часто із просто інших е, цивілізацій, це не завжди наші переселенці.
Угу. Угу.
Змії в основному просто інші цивілізації. Так. А ми в основному таке кроти, тхорі.
Ага. А оці тварини, яких тримають в зоопарках, там знущаються над ними, це взагалі чиї душі там в них втілюються?
Е, Це ранені душі, це і щоб м, або які приносили біль, щоб в людей визвати, е, викликати почуття е, жалю, м, які колись приносили біль, і тепер вони повинні виз- викликати у людей це відчуття жалю, коли на них дивляться. Вони для того, щоб люди щось відчули. Вони знають, для чого вони це проходять. А їхня задача, щоб, дивлячись на них, е, це побачили інші.
Інші люди?
Да, люди.
Ну, тобто, виходить, визивати жаль у людей, щоб якось люди добрішими ставали.
Да, да, вчити людей ем, цієї жалості, е, до- добра цього якогось, вчити людей милосердя, от вчити людей милосердя.
Угу. Угу. А оці домашні тварини, коти, собаки, там людські душі в них?
Дуже часто, да. Ну, це вже такі, які, ну, обрали такий шлях, ті, що потрапляють до добрих хазяїн, хазяїв, так само учать людину добра і самі вже на межі переродження в людину, якщо це людська душа.
Тобто вони як- якийсь поганий вчинок зробили в своєму житті, що не заслужили бути людьми, і їх зробили домашніми тваринами.
Да. Да, да. Або вже були тваринами нижчого класу, якщо потрапляє домашньою твариною в добру сім'ю, то далі вже великий шанс наступного разу людиною.
Тобто могли бути дикою, дикою твариною раніше, типу вовком там якимось.
М, Могли бути твариною нижчої, нижчих умов, нижчої раси, нібито м, тим самим м, насікомі, тим самим насікомим, наприклад, або тим самим тхором.
Угу.
От вічно всі йдуть тхір і кріт, як самі такі одні з нижчих.
Угу. Тобто тхір, кріт, а потім можуть стати домашньою тваринкою, якщо, тобто про- просто бути домашньою твариною, це вже в них іде як е, отработка.
Да, це як повишення перед, да.
Угу. А якщо це він там домашня тварина і там над той травин, тра, тра, господи, твариною десь її викинули на вулицю, вона там помирає, то це також по плану?
Да, це все по плану.
Тобто,
Якщо потрапляє саме в люблячу сім'ю, яка доглядає все життя, то це, ну, най, най, найбільший показник, що наступного життя може бути людиною.
угу.
Це типу, ну, найкраще.
Угу. А якщо страдає, то в слідущій житті буде ще твариною.
Значить, ні, якщо не, не обов'язково, може також, просто якщо страдає, значить треба було так відстрадати, значить ще не заслужив ну, в, в добрі руки потрапити, значить так відстрадає, нічого.
Угу. А скажи, а скажи, будь ласка, от такі люди, наприклад, там, типу як Путін, що там масово вбивають всіх в світі, що з ними взагалі відбувається після смерті?
Знає за що.
Що з їх душею роблять?
Переселяють в інше тіло.
Тобто він в наступному житті буде людиною знову?
Без... М, Це залежить від того, чи його переселять. Ця душа не, цю душу не відпускають на пере, на проходження переродження, на очищення. Цю душу або м, капсулірують, ну, типу, просто як залишають е, в резерві, а потім, коли треба, кудись вселять, або просто залишають отак от неприкаяно ніде в резерві, не відпускають ні на переродження, ні вниз. Або просто там, ну, грубо кажучи, якщо захочуть, можуть хоч в собаку вселити, хоч куди хоче, але зазвичай вони або готують інше тіло і просто переносять одразу, або залишають як в резерві, поки не знадобиться.
Тобто в інше тіло це якогось руйнівника також?
Куди завгодно, будь-яке інше тіло, обирають тіло, стирають свідомість і заселяють просто.
Ну, а він виходить як е, хто? Слуга темних, що він таку виконує місію вбивства цих масових.
Ну так, звісно, це все про темних.
Це все ваше, це представник.
Да, це одні з таких ем, підрозділень займаються. Є такі, хто, хто саме цим займається.
Тобто ви там в себе в резерві берете когось такий, і так, треба нового Гітлера народити. Ви берете з резерву такого підходящого, він народжується, і він потім цю вашу місію виконує.
Ну, да, да, як завгодно.
Угу.
Таких багато.
Ну так, розумію. Добре. Дякую тоді за те, що наш просвіт нас просвітив. Дякую за таку приємну, цікаву бесіду. От. А, я так розумію, що ти хочеш звідси відправитись у свій простір, так?
Так, так.
Угу. Добре, зараз тоді ми почистимо Світлану і відправимо тебе. А, Світлана, відходьте від нього. Зараз над вами з'являється.